<clears throat> Дивимося, що тут у вас. Десятка пентаклів. Супер. Супер день. Це день сім'ї. Ой, день, кажу, тиждень. <clears throat> День сім'ї. Це день стабільності, це день фінансів, да, якогось такого прибутку, скажімо так. Давайте подивимося. Але це все ж таки день, сімейний день такий, знаєте, добробут, сімейного щастя, родини навіть. Це навіть не сім'ї, а родини. Тобто тут багато-багато у вас поколінь. Оце буде з вас такий тиждень пов'язаний з цим. Давайте подивимося. Причина, ну, чому ви така, да? Яка причина, що ви будете ці десятки пентаклів? Що це воно таке? Поясніть, це людина. Чи це людина? Ну, можливо, <clears throat> яка з якимсь підлітком, може, там дитиною пов'язана, щось ну, я не знаю, з молодшим членом вашої сім'ї, з дитиною, можливо, там, я не знаю, внуки, діти, в кого щось, якоюсь племінниками, в когось щось. Якась може пов'язано бути з таким, з цим. Ну, я хочу сказати, що, можливо, якісь питання, ну, може в когось бути таке, наприклад, якась запланована дія, да? Можливо, якась поїздка, може щось, якась новина, яка потребує, наприклад, вирішення якоїсь поїздки, можливо, в когось. Але це не реалізується, да? І якось воно, і ви якось будете вирішувати ці питання от іменно з сім'єю. Що це тут сім'я? Все ж таки мені показують, що це будуть якісь щось пов'язано з минулим, або це може бути пов'язано з вашими, я ж кажу, молодшими членами родини. Щось з ними пов'язано, щось з діточками, тут дітей показують. Ну, можливо, це й не можуть у вас діти бути дорослі. Щось будете вирішувати з дітьми. Якісь питання, якесь щось непонятне, і треба буде вирішити. Да, ну, все вирішиться. Якась дія, якась поїздка, щось з цим пов'язано, треба буде його це вирішити. І ви будете вирішувати. Неможливість якось рухатися, але потім вирішиться воно совмісними усилиями, і все стане на свої міста. Якось оце буде з цим пов'язано. Особисте життя. Ой, чи фінанси. Фінанси на вибір. Фінанси якось, знаєте,